Внаслідок ворожого обстрілу столиці уламки впали в Святошинському районі. Там сталося загоряння незаселеного багатоповерхового будинку і також на іншій локації уламки зачепили три припарковані автівки, які теж зайнялися. Обидві пожежі ліквідували, виявлено одного потерпілого, його шпиталізували, і на місці побувала наша журналістка Анастасія Халецька, яка і розповість більше деталей про це.
Уламки від ракети впали саме на автомобільну стоянку і поруч з нею. Відео ви, я вже сказала, можете бачити на екрані. Після падіння зайнялася пожежа безпосередньо на стоянці, але, на щастя, рятувальники швидко прибули на місце та її ліквідували. Проте все одно згоріло дві автівки і ще кілька машин пошкоджені. Також ми побачили, що за межами стоянки на узбіччі були припарковані автівки. І от один з уламків, я наголошую на тому, що було декілька уламків, які впали саме тут. Один з уламків, він впав прямо на дах одного з автомобілів, а саме автомобіля ВАЗ, і потім ми можемо бачити, як він досі лежить поруч. Також можу сказати, що, на щастя, ані школа, яка тут знаходиться поруч, ані навколишні будинки не постраждали, все гаразд, тому наслідки саме не такі страшні. Нам вдалося поспілкуватися саме з місцевими, які тут живуть неподалік, тому прошу послухати їх.
Була на кухні, щось бахнуло, трахнуло. Виходжу на кухню, дивлюся, повно дима. Виходжу далі, от це вот, де ці тополя, горить. Тут горить, там почало теж горить. Ну, коротше,
Гучно було дуже?
Не сильно, але було чути, да.
Ранок розпочався з вибуху дуже сильного, потужного. Ми почули, що десь щось зірвалося, але дуже близько. Зрозуміли, що десь в нашому районі. Через те максимально швидко всі зібралися в коридор і чекали, поки буде відбій тривоги, але це жахливо, звичайно, людям, ті, що тут взагалі близько живуть, це дуже страшно. Через те хочеться, звичайно, якнайшвидше перемоги нашої. Ну, такі справи не дуже веселі.
Також можу сказати, що наразі саме епіцентр падіння уламків перекритий, тому що я вже говорила про те, що там працюють рятувальники, і це спричинено саме тим, що внаслідок роботи ППО бойова частина ракети, вона лишилась нерозірваною, і наразі будуть її рятувальники прибирати з місця для того, щоб все ж таки не сталося вибуху. І тому ми зараз відійшли від того місця і знаходимося трошки подалі.